Так.
То нам так ну, ладно, якось так робити собі сьогодні було.
Розровнять.
Да, да, бо, бо там оце бере, то воно такий горбик стає.
Угу.
Ну, горбик стає, щоб воно нормально.
Так, все, пішли, хлопці. Ви сьогодні опаздуєте, мабуть, ви.
Ага, походу вже Аня посила.
І Аня вже пішла, вже всі пішли. Холод.
Да, надо зовсім не геть. Ось. Воно,
Не можеш?
воно вас там.
А, то зранку нікого немає сили. Немає нікого, то сьогодні саменький, все, біжіть.
Ага, ага.
Хлопці, пока. <laughs> Добрий ранок. Отак, бачите, провожаємо хлопців в школу. Ніяк не можна побудити. То це їх у середу якби трошки більш-менш встають із настроєм того, що на середу базар, то вони знають, що ну, щось собі куплять. І в п'ятницю, а в п'ятницю кажемо, що вже останній день. Ну, буде два дні вихідних. То вже так. Вечір, вечором не можна вложити, поспати, поки полягають, поки ще походять, щось позгадують, а вранці отак виходять.
Всім добрий ранок! Вже ми дітей в школу провели. Зараз поп'ємо кави, зробимо собі таку п'ятихвилинку, а потім вже Коля піде до господарства, попорається. Встаємо ми начала восьмої, але ж поки чаю дітям зроблю, термоски наготовлю. Ну, хоча в нас в їдальні дітей готують, годують, але все рівно зараз зима, вони часом кажуть, хочуть на перерві попити тепленького чаю. Коля піде пораться, а я піду звару борщ. Сьогодні зелений буде в мене. І борщ, і оладіків солодких нажару. Погода в нас сьогодні мінус п'ять, хоча показувало мінус сім, але ж такого, здається, сім так і не відчувається зранку.
І так. Зараз п'ємо, я хліб на кухню.
Да, зараз Коля піде попорається.
До бичків, до свиней, а я піду зараз на кухню також. Ну, піду ще картоплю в погріб наберу. Ну, знаєте, ми більше любимо борщі, тако червоний, зелений. Але вчора я, ну, я також і супи готую. Вчора зварила гороховий суп, то <laughs> такий в мене горох, ну, я вже скільки разів вже думаю, ну, не знаю, він дуже такий твердий. Коля мені каже, я тобі скажу, як треба його правильно варити. Він як їздив на роботу, то вони там їсти готували. Ну, що я йому не робила, гороху, як він браскав по каструлі, так він і остався. То я його з кухні, з коробочки пересипала у кульочок, кажу на Колю, будеш кукурудзу молоть свиням, ну, чи свиням, чи бичкам, то там, кажу, його також і змелеш. І кипів, ну, більше дві години. Я його на ніч і замочила, да, і замочила також.
Замочили напевно.
Коля каже, коли він кипить, то кружку холодної води, то я вже три рази додавала і воду, все він <laughs> википлював, ну, типу, випарювався. О, і нічого я йому не зробила, не знаю. Щось мені не вдається горох <laughs> нормальний купити.
Сто реберця подоставали.
Да. Ото реберця із картоплею, а горох так і остався твердий. Не знаю, що він. Ну, вже в магазині, коли буду брати, то вже запитаю, що вже кажуть люди. Ну, коли купляють, все рівно ж приходять, чи він гарно розварюється, чи ні. То в нас сьогодні вже буде борщик зараз.
Зимою у нас таке спокійніше відео буде, да? Бо літом все ганяли, то туди, то сюди. З трактором то те чіпляємо, те відчіплюємо, там
Ну, коли сіно особливо було. А ще коли як малина спіла, то, то взагалі такі були в нас дні.
малина.
Бо і шкода, що вона переспіє, що скільки,
Отоді переробляли.
<laughs> а потім все варили. Там, де в нас вісім сотей, то там і також справлялися. А вже де далі, то коли вже <laughs> коли не вспівали, то бувало, що з однієї сторони вибирали і середину, ну, тако чергували ми грядочку нашу. Але ж бувало по-різному, здається так, ну, коли вона почала ще спіти, то ми так тщательно її <laughs> вибирали, а вже коли масово, то, здається, так. Але потім вона вже переспівала, вже її меншало і меншало, то нічого, впоралися, да? Що мали, те зібрали. І помагали нам, коли вдвох, коли,
То була і теща приїжджала тоді якось, і тітка Леся, і, і моя мама, і
ну, да.
усі, всі. А, і батько раз попав теж в акцію.
А, то саме після тієї акції ми вже почали варити варення і джем. Тоді ми в чотирьох, останній раз в чотирьох ми назбирали на тисячу двісті. І після того вже ми більш не здавали. Тоді була по вісімнадцять, а потім ми здали по дванадцять. І вже почали варити варення, джем.
То це ми приїхали, була ще роса, і, ну і до обіду. Але, але, але зранку приїхали.
Ще сім годин не було ранку. Ну, а вибирали десь приблизно до часу, да? Чи до півдругої.
Ну так.
Ну. Бувало, і хлопці нам допомагали біля хати також. В окремий ящик.
То, то, то і в окремий ящик їх все строго було там.
Ну.
Вони ходили, зважували. А тоді казали, нам на базар даєте гроші окремо, а ці, що зароблені від себе, а ці, що зароблені наші, то це плюс, якби, премія.
Від, від себе, від себе, да. Ну, це вже на їхні розходи, да?
Угу.
Вони ж теж хочуть щось своє таке. Так, ну що ж, ти вже випив?
П'ємо. Угу. А ти поговорила?
Я все <laughs> говорю. Ну, то я ще буду в хаті, я зараз ще успію допити. Я теж йду в погреб по картоплю.
Угу.
Ну.
Першим ділом до свиней йдемо. Зараз налємо води їм. Ну, тут є їм намішано для свиней. Це воно так само сюди додаю я соєву макуху, зараз вона я і підсолюю його. Ну, комбікорм там зерно, яке є, те перебиваємо. Зараз в основному кукуруза з серцевинами. Отак зараз стараємось більше, більше підстеляти. Ну, трохи морозець вже з неділі потепліє. Так, тоді до бичків. Отакий, бачите, жолоб після ночі. Ну, так я, як я і казав, що як він так не, не дуже вже вилизують муку. Що ти, Лютик? Сьогодні буде ще одним парубком.
Так, ідемо беремо лушпайки перз, а тоді вже будемо комбікорм. Зараз трохи попереривають, бо шукаю часом буває знизу качани маленькі кидаємо. То вони першим ділом їх вибирають. Лют, Лютик такий у нас антигерой у минулому відео вийшов. Всі писали про його судьбу таку, на ковбаску кажуть. Ну, нічого, побачимо, з неділі ветлікар прийде. Бо так його і не проколювали від глистів нічого, то тоді заодно он достає. Заодно кільце ставимо і проколимо. Так, добре, пішли, замішаємо комбікорму. Чекай. Так, тоді лютику.
Ну і ще додаю ціле зерно, зерно овса сюди. Не знаю, ми, коли наші ці старші були менші, ми так трохи додавали. Ну, правда, меншому віці. Так, поки що пододаємо. Отак, то зараз у нас по годинах виходить, ну, вже біля дев'яти майже. Так, десь під дев'ятої зазвичай. Зранку. Ну, пораємося. Ну, слідуючий раз десь приблизно дві години. Тоді вже даємо. Зараз через годинку ще прийду пополю їх такою теплішою водою. А до двох годин вже тут має бути, ну, чистота, чистота і порядок у їх по жолобах. Отак, зараз соломи ще скину. Сніжинка на дежурстві. Так, ну поки, поки що все, будемо йти в хату. Пішов морозець і пішов цей засік із гіллям. Бо тоді так менше протоплювали, а то бувало по два рази протопили. То, наприклад, якщо вранці топимо такі два відра йде, то вже вечором в годину вісім одне відро спалюємо. То це так пару днів було, коли мороз був біля десяти.
Отак. Уже не зашкодило б заготовити ще. Але, чесно кажучи, так не хочеться, зараз сніг. Тої зими було гарно. Ну, щось снігу не було, так можна було протягом зими цілої готувати. А це зараз поки що не хочеться лізти. Побачимо, можливо, розтане. Оцю лего. Минулого разу, коли топили, ну, біля грубки сиділи ми, то питали, що за плитка така, то це вона йде розмірами п'ятнадцять на тридцять. Така рахується цокольна плитка. Тоді якось було так багато її купляли на грубки, того що ну, вона не, не пускає таких мікротріщин, як така звичайна буває, що то потріщить. Ну, така теплодача в її нормальна йде. Ну, а грубку саму обтягував клеєм і сітку клеїв фасадну, не, не металічну, фасадну, таку трошки грубшу, і термостійким клеєм. Він йшов якийсь там ще, якби будь тобі армуючий, у клеї такі волокна невеличкі були. Ну, можливо, такий розводняк, ну, але писало армуючий трошки дорожчий був. Отак треба кочегара наймати сюди, щоб підкидав гілячко. Але все одно добре воно, знаєте, цього року ще ми оці дров у нас є заготовлені, рубані, то ще й не брали. Це зараз майже, ну, такі дверці не малі, грубка не мала, то зараз майже відро влізло, тепер ще трохи підкинув. І ще одне відро приношу. І тоді вечір годин вісім ще раз протоплюємо. Так, зараз попоїмо ще їх.
Ну все, бички напоєні. І бачите, отак комбікорм трохи вже не доїдають. Оці качани, що перебиваю я. То часом буває таке, то я тоді їх на день або на два ставлю чисто на сіно і воду, щоб були. Ну зараз шкарлупою оцю будемо давати. Та й, ну, так поїдять день, тоді стають нормально знову їсти. Їм чи набридає, чи забивається книжка, хто зна. А бачите, малиш такий він яскравий. Я вже думав йому, щоб цепка перев'язати на цю сторону, хай би з Мурчиком трохи свою енергію вигонив би. Бо ці вони двох коли, то так трохи поборуться, то їм цікавіше.
Борщ у мене вже готовий, вже я додала в кінці одна столова ложка сметани, ложка муки і одне яйце. І вже зараз ще покипіть хвилин п'ять. Гарно так умліє. А тут у мене вже все готове до оладів. Зараз замішаю тісто, пів літри кефіру, одне яйце, дві ложки цукру. І також з мукою замішаю тісто, а вже коли замішаю, то в кінці добавлю трошки соди.
А ми ще сьогодні день вишиванок.
А, день вишиванки, ти що? Не вишиванки, а день хустки
А, ой, да. То,
української. Де що я таке Кирилко, дівчатка були в хусточках?
да, то не всі фоткали їх, то багато хустка хая малював поки що в блокноті. І ще я, і ще як їх фоткали, то ще не подумався.
Що, то ще? Що?
Просто нам ще сьогодні давали хустки розмальовувати.
А, а дівчатка були всі в хустках, да?
Ну, одна дівчина не успіла розмалювати. І то я їй допомог, і мені успів.
То ти ж допомагаєш по школі всім? Чи що?
Які, які не успівають. А я сам бразу сам зробив. Розмалював.
Бери, борщик їж.
Угу.
Тебе вийшло?
Ти в школі, мабуть, не їв знову, правда.
Ти давав там томат із або рибу, або м'ясо.
А томатчик з'їв?
Ну, майже десь.
Бо ми знаємо, якщо ти приходиш і їси вдома, зразу кажеш поїсти, то ти значить в школі не їв.
А я є просто це давно, просто на після першого уроку сразу їдаю. Ти, ти сама на, на пару часов уже будь не голодним.
А ну, ну пробач.
Як я приходжу до хати, я сразу хочу їсти собі, потім подивитися телефон і бросити їх погулять піти.
Ну да, ну добре.
Я сразу іду їсти.
То є ж борщик.
Правильно.
Я тобі зараз чайку зроблю.
Угу.
А в школі що давали? Томачик, правда?
Да.
Бо Кирил казав, що томач. І було риба. Да?
Да.
Рибно реберці. Таке з м'ясом.
Розказав ти оповідання сну?
Не вспіє.
Переказ не розказав?
Я не вспію.
Чому ти не знав?
Знав.
Тож ми вчора вивчили вроді би. А хтось розказував, чи просто не спіли всі?
Я взагалі не розказував.
О.
А може щось на уроках задержалися?
Не можна посьорбати.
Ярик, не тато нас сьорбає, да?
Угу. А що що
Воно як сьорбаєш, то воно смачніше. Воно збагачується киснем.
Кисень.
І жди, підеш до Кирила, Кирило вже пішов до дівок.
Пойдеш, Ярослав, на двор?
Не знаю. Може.
Чи не хочеш? Ти вже приходила?
Сьогодні, сьогодні може вже буде сніг ліпитися, а може сьогодні, може завтра.
Аня приход... Аня сама?
Із Христиною
Аня, Христина і Еміліяна.
О, то зараз підеш погуляєш. Вже мене оладії жаряться. Отаке тісто густини. В кінці я додала ще трошки соди, содою постояло хвилин десять і вже жариться на такому середньому вогні. Вже хлопці наїлися, оладики з'їли сьогодні з гущонкою. Якраз принесли джем з погріба, то вони не захотіли вже чекати. Отака в нас гущонка. Першу ми готували, була в нас температура сто п'ятнадцять, двадцять хвилин, а вже другу ми спробували, температура сто десять, отака вона в нас вийшла. І по густині така густа, і колір трошки світліший, перша у нас була більш темніша. Також у нас є джем, зараз я його відкрию, покажу, який він. Отакий по густині. У нас на каналі є відео, як він готується, і джем, і варення. По цінах у нас гущонка сто гривнів, а варення і джем у нас також є. У нас ціни ті самі, що в нас і в сезон, коли ми малину варили. Це нуль п'ять варення шістдесят гривнів, джем нуль п'ять вісімдесят. Також у нас є джем і сімсот двадцять, це сто гривнів. Раніше у нас було і варення в таких більших, але вже ми відправили його. Також і на розлив, це літра в пластиковій, ну, пластикові бутилки, це дев'яносто гривнів літра варення, а джем сто тридцять, це ми баночку і кришечку не враховуємо. Також сьогодні ще розвела гущонку на порцію, вже воно все в нас закручене, зараз Коля підключить автоклав, залємо водою.
І вже буде готуватися. Номер для замовлення у нас буде в описі під відео. Хто бажає, пишіть. Ну, на цьому наше відео буде закінчуватися. Дякуємо всім за перегляд. Всім пока!